І ще один віршик для дітей. Ой з-за гір'я, місяченько, з-за гір'я. Ой з-за гір'я, місяченько, з-за гір'я, Ой робила в горах осінь весілля. А гостей там було файних багацько, вигравали музики космацькі. Скрипку ніжно модрина там грала, ялівець помагав на цимбалах, ясен квапив в капелі в сопілку, в бубон бив старий граб на зарінку. Ось є така малюночок діти зробили з Верховинської школи до цього віршика. І читаємо далі. Ой донеслася пісня від клубу, їдуть князь і княгиня до шлюбу, із загір'я бояри, з-за гір'я, у кресаннях гуцульських із пір'ям. Знову є такий малюночок. І читаємо далі. Та ой тії бояри з діброви дубки, а за ними із гаю осики свашки. Напереді княгиня сидить на коні, ой червоні корали в неї дорогі. І багряни у не, і багряна у неї фата, то калина тепер молода. І знов такий малюночок діти намалювали. Біля неї в віночках дружки, дві сестрички стрункі берізки, у них сукні біленькі, як сніг, кучеряві коси до ніг. Це так восени берізки виглядають у своїх нових сукнях. Їм назустріч на конику князь, в сардаку у черленому в'яз. З топірцями на конях сидять два дружби, явори й гомонять. Два дружби, явори й гомонять.
Зустрічають весільний похід з калачами поблизу воріт батько Бук і стара мати Шипшина, ой стріча молодих вся родина. Іде осінь з-за гір'я, з-за гір'я, з Чорногори в Космач на весілля. Хтось подумає, може, цього нема, та бувають всілякі в природі дива. Тож природу ніколи в житті не губіть, для нащадків дерева й квітки збережіть. І ось фрагмент цього весілля, який намалювали діти з Верховинської школи і зробили мені таку книжечку, альбом до моїх віршів.